Ви Вирдімер вор мі... мадернін інквізитор на службі Вогу. Окей. Ні, так я її не купляв, це демка була. <з freshwater> <з Scr objects> Ні, це я перевіряв. До речі, в мене для е, якщо що є куратори в Steam, на які я підписаний, власне, які мені кажуть. А, ну блін, ти ж напевно, теж того самого куратора дивився. Там. А, у мене навіть е, два е, куратора це каже. Січ і. обережно. Болотяні ігри. Блін, оце це я тупанув. Так, Options. Що, ленгвіча не передбачено. А, ні, от дивіться, Lenguage. Polish, English, цікавий, набір мов, а текстовий. Окей, найбуде English. Я зрозумів, чому вона мені здалася знайомою. Я, мабуть, минуло колись, коли в нас ще давно було коротясики, я, мабуть, її подивився, додав у список, потім, скоріш, за знайшов її походження, видалив зі списку. А тут дивився знову типу, список демок, і знову її додав. Мабуть, десь так. Та, та, зараз будемо палити. Подивись, подивись тут готишненько, прям все. О, май гад. Давайте Як виділявся на вогні. That they were mistaken. Now, Zara, just a second, wait. The master set the scenes in subtleties and signs, followed of treachery. With the words of the scripture, did they convert the heretics? Будемо поветить болото. Так, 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 так. Це <звучить> вказував, хто знає, як воно далі буде. <гум> Блі, чому я не чув про цю гру? <реку> <реку> я <вже бачу> приблизно... <реку> чому я не чув про цю гру? Але Побач... Бачите, як він іде? <реку> parts for what must have been a century that doesn't mean there isn't one here that's why my men are like our best to assist you as far as we are able to of course thank you captain Амджесфолові з so you should be thanking, Якщо ви If you wish to express your gratitude personally, go to the ви згадали про спалювати болота? funds there today. напевно, не бачили. Коротше, в мене вже готовий ескіз на наступне татуювання. Ну, як можна чи можна сказати наступне? Бо була перерва з татуювань з 17-го року. Ні, брешу, це в 19... з 19-го року не було. Я планую в наступному місяці, якщо все ок, е... набити його. Це будуть фворки. Ага, мені треба щось обирати, так? Давайте е... биканемо. Маса, він не знає да того. Так, ми продовжуємо блокувати. Тер команда це. Радий був бачити. Ще раз дякую за фолов. Наступний стрім буде у що в нас сьогодні за день взагалі? Сьогодні вівторок, так? У четвер. Тобі тихої ночі і добра ніч. Приходь. Так, Дізис. Так. Ні, ми продовжимо бокувати. Ми продовжуємо бокувати, Типу. Тут все дуже просто. Хрест це бокувати. Інший варіант не блокувати. Так ось, форків, коротше. За та четверичок. Щоб... О, та було б файно, було б файно. Так ось про форків. У вас не коротше. Там один форг буде. Типу, такий е, в Кепці. Е, ну, типу, Піксель. Я не думаю, що можна набити нормально Піксель. Е, але, типу, хоча б в Оливі. Типу е, форк е, в Кепці з Оливою. Нічого собі. Він ще й твіттермі рекламує. Оце, оце непогано. Е, і з Лопатою. Коротше, це типу за службу в піхоті. Так би мовити, на згадку. А на іншій нозі це буде е, з пультом від дрона і в панамці. Це власне за службу в розвідці. Хочу собі, типу, на пам'ять. Щось таке. Так.

О, journal. А, він реально дістає журнал. Ви бачили? Блін, це якийсь відьмак. А можна когось вбивати? Щось не можна. Ага, юз. А. Дивіться, що він може робити. Ого. Що це за штука? Здається, ми знайшли скарб, ні? Go to the fair. ту fair, fair. Як перекладається fair? Напевно, це мені кудись туди. Це церква фейер? Ні, то чорт. Це, церква. О, дивіться, можна тут ще помолитися. Треба всюди молитися. Щось розповідає ще постійно. Оп. Don't fuck with the God, так би мовити. Це шоквік тайм евент був? Ну, стрибай. Блін, він не, не перестрибнув. Погано! Це було дуже погано. Йой. Ви бачили, а той хлоп паркурить там? Ооо, блін, який жах. Яка, Цікаво, яка оцінка цієї гри? І скільки вона коштує? Я не можу з цього. <хи> Блін, я хоч туди біжу? Я не бачу хлопа того маленького. Куди мені бігти? Це що таке? Я шо я все? Блін, він втік. Довго ще будеш грати, Міш? Я думаю, що десь ще з приблизно годинку. Плюс-мінус. Треба піти помолитися, коротше. Чи... Блін, він в мене вкрав, коротше, цей гаманець, чи що він там в мене вкрав? Якщо це так і задумано, поки цей інквізитор не втахає. Мінус бабки, на сміставці заїхав по роботі, так? Ага, правильно біжу. Тут є взагалі якась мапа в тебе. Ану. Журнал. Це пошук. Ага. Це. Ага, це люди, з якими він зустрівся. Це завдання. А, окей. Блін, реально, цікаво. Ну ви просто бачили під час цих квіктайм ивенти навіть на початку гри? І він всюди бігав, прям, ну, це було дуже криво. Так, я так розумію, це якісь чекпоинти чи телепорти я активую. А, мені сюди, власне. От просто, що він навіть, типу, через текстури прострибував. Як він. Типу, е треба було там протиснутися. Там місце, так, що він пробіжить спокійно. Ну, коротше, типу, прям дуже дивні тригери. В тебе є інер і вкладено прямо з Широка з ін разом взятих. <сев> Ні, ну я не думаю, що це вони придумали прям цей прикол, але. Go to fair. Блін, ви мені. А ви мені переклали що таке фейер? Я, бо я щось реально не можу е пригадати. О, почекайте, там якийсь хоп стоїть. Дивіться, він підсвічується. А ну давайте оу. Почекайте. Зараз я буду у білому пальті захищати. Невинних. Вайтрум геймінг. Привіт. Привіт. So the passage will be blocked for a while. Так. Ну що, бикуємо знову. Мені здається, варіант бикувати. Я хочу, щоб подивитися боївку як мінімум в цій грі. А оце як з мас Effect. Краще. Мені здається, краще. Так, а що? Чуєш, я хочу. Відпустіть його. Е, а що мені робити? Як мені махатися з ними? Ніяк, схоже. Ну, добре, ну, ні то ні, так би мовити. Я намагався. Е, не вдалося їх врятувати. О, я не знайшов церкву. Це не церква, ну, коротше, оцей фейер. The winner? Я не знаю. До речі, начебто в Андромеди багато фанатів. Я розумію, що це не серед тих, хто грав, ну, типу, попередні частини. Чи хто любить попередні частини, але ну, начебто, багато фанатів. Ну, не настільки там може все погано. Я не грав особисто. Десь я грав в Демко колись давно, і мені щось взагалі не сподобалось. Але ну то просто не, не зовсім мій жанр. А, вітаю. Підкажіть, що це за гра? Привіт. Привіт. Це The Inquisitor. Я просто сьогодні день Кратясиків, і мені дуже не хочеться постійно перемагатись. Я зараз скину е, в чатик назву. Е, ось так. Ні, ні. І там досі моя дебажна інфа. Так, я... Це Там досі дебажна інфа з томрейдера. Зараз я це виправлю, перепрошую. Так, зараз, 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 зараз. зараз. Ой, торба, так, є таке, є таке. Так, зараз це... це оцей от трейд мене. Секунду. Ано? Це оцей? Так, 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 так.

Far from here, there's a merchant who deals in fancy clothing. Buy a costume from him, even if it's only a mask. Meanwhile, I'll attend to my errands. I will see you later. Ну тут або Бог, або цицьки, да? Божки, моральний вибор, бачи, яка глибина, та отож. Блін, це пародія, так? Типу, ну, загалом, я не про те, що показують оцю сценку, а загалом, мені здається, що це гра пародія. so he broke the patibulum and leapt to the ground you destroyed my beautiful cross woe upon you the centurion threw himself at the messiah so the rest rest be. Hand, but jesus did not allow him to strike he who raises the cross dies by the cross he seized the broken arm of the cross and struck first

Так. Спойлери. О, нарешті, нарешті. Дивіться, дивіться. Зараз ми побачимо бойову систему. Джон Сноу. Почекайте зараз. В головній ролі Джон Сноу. Так. Uh, Назва гри висилає нас до uh, Dragon Age Inquisition. <laughs> так. Чого? Наче теж багато фанатів. Механіки ще кількох ігор і фізика обоча з Андром єди. Це точно пародія. <laughs> 10 з 10. Окей. <laughs> okay. Так, гаразд, гаразд, а що мені робити? Heavy атак. На. Ні. А ну блок. А ти будеш мене атакувати, чуєш? Шановний. Додж, додж. Dodge. О, доджимо. блок. А, до речі, можна локнути таргет. Чого? Що, що, що відбулося? <сорізь> Це пощаринок та? Блин, ну що ти давно в центре не був. Фініш хім! то я намагаюся. Я намагаюся. Блін, я кашу. Так, ну я, я не знаю. Я думаю, що це... Я О, ви бачили, Бачили я, як я йому в підборіддя. О, май гад. Ух ти, Ні, почекай, а ти, а ти не можеш мені... Це те міняється шесть теж посяки бить павук. Жодного разу не бачив пацюка. Ну я сам не на львівський. Але, може місцевим бідніше, але мені подобається був, ринок. Так, ага, тепер задоджити треба. Ану. Екселонт. Я бачив не раз це. Я так розумію, ти львівський, так? Фокус! Онако, Фокус! Фокус! Так, якої навпроти на увай, а таке це не майже кожного ранку у вікно. А біля якої, до речі? Я є, може, я знаю. А Джонвік вже пристрелив цього з ножем. <гум> да. Простика боїв боскуша. Так, перфом the Perfect Perry. Ага, а як мені. А як мені? Отак. Там щось про сакр. <поцю> я не розумію, як мені перхомити оцей перфект пері. Uh, та він мене валить, ну? Ну. Я ж не бачу нічого. Чуєш, шановний, та ти зупинись, чоловіче. Чоловіче. О, я щось зробив. Обичай, наче О, ви зрозуміли? Блін, як вони проходять крізь. Боже. Блін, треба подивитися рейтинг. Давайте подивимось рейтинг цього шедевру. Ану, мені... я... я йду дивитися рейтинг цього шедевро. Е... Окей, давайте глянемо, що там в Steam. Що uh... пишуть в Steam? До речі, його зараз транслюють. Uh... Грає розробник. Цікаво, він пишається з собою. Uh... <laughs> До речі, це uh... гра цього року. Там змішані відгуки, що uh... не дивно. Uh... До речі, на ПК теж є демка. Гаразд. А, скільки вона коштує в стімі? Uh, є делюкс видання за 1000 і є за 800 звичайне видання. Окей. Okay, я хочу на Metacritic подивитися, що воно. Так. Метакритик. Окей, метаскор, типу, 58, скор 6. Ну, типу. Так. О, oh, є хтось, хто поставив 10. Я вгадаю, це той, кому занесли. <плес> Схоже, бо просто оцінки 5, 2, 10. А, на PlayStation, до речі, на PlayStation грав усього один критик, тому навіть немає оцінки. Це на боксі і на ПК оцінки. Це сам розробник. Що, якщо я перша людина, яка пограла в це на PlayStation? Може, цей розробник до мене зайде. Я <смір> Ні, ну чисто, чисто по фану, я б, можливо, і пограв би в це. Типу, чому ні? Давайте подивимось, скільки воно коштує на PlayStation. Зараз, я думаю, що я здивуюсь, так? Окей, <смір> okay, 1200, 1200, А Deluxe? Deluxe 1700. Мене, до речі, дуже цікавить питання, таке от. Дуже-дуже просте і невимушене. Поясніть мені, чому різниця на ПК в делюкс і звичайній версії усього 200 гривень, а тут різниця в 500. Що ви дали делюксового сюди, щоб я. Покажіть мені, що дає делюкс? Делюкс, делюкс, делюкс. Що дає делюкс? Окей, подивлюся в Steam, що дає делюкс. Я не розумію Блін мені не дає подивитися. Нічого не дає? Блін, вони, до речі, додали в себе на сторінці. Ну що, як тобі фан купимо після зп, ну та-та-та. Обов'язково. На сторінці ви вони дали відгуки якихось ноунеймів. які поставили їм 89%. ПК геймер поставив їм 79%. Серйозно? Ну ок. Ок. В мене. В мене 4 друга, які бажають цю гру. Ви серйозно. Окей, Добре. ну Хто я такий, щоб їх засуджувати за це? Що? Ставимо, ставимо, ставимо оцінки. Я гадаю, ви маєте оцінити цей шедевр. Це судевер розробника на Лівійські. Так. Джонов. На... Ну, блін, я не знаю. щось, Ну, блін, все дуже погано, але, але цікаво, але дуже погано, але цікаво. Блін, але смішно. Коротше, поставлю 5,5. 5. Я не можу визначитись 5 чи 6, тому поставлю 5,5. Та, було смішно. Цікава гра. Блін, я коротше не знаю. Ну, типу, якщо вона буде коштувати 200 гривень, то я б, типу, пограв її на стрімі. Мені здається, можна багато, типу, з цього наробити багато кліпів і взагалі всяких таких прикольних моментів. Uh... Він напевне не знає про цю гру, бо мені здається, що модель мене, е, знає щось щодо ця гра цього року. А модель, якщо не помиляюсь минулого, то а може, може, я ж оновив нещодавно, може, вже і свіжіші дані є. Тож окей, тоді я думаю, що всі проголосували, хто хотів. Я тоді зупиняю рейтинг.